Буде людина з міста Дніпро. І це Нік Дево. Зустрічайте!
Всім доброго вечора. Пані і панове, а мене так чутно без мікрофона? Бар чує? Тоді не потрібно. Добре. Добре, почнемо, напевне, трохи з мотивації, щоб вас трошки змотивувати. Добре. Ой. День за днем минає плинно. Блискавично час летить, і всі ми мріємо про диво. Буденна сірість усіх гнітить, а ти стоїш на роздоріжжі, вагаєшся зробити крок вперед. Бо сам один на світі. І здається, тебе не вбереже ніхто. Міцні мури додолу впали, нікому не потрібен став, одначе віра ще тримає, тому і досі не пропав. Похмура маска на обличчі, мертво зімкнені уста. Думки затьмарені єдиним, чуєш обірвати страх, а серце, серце калатає, воліє вирватись з грудей. І знову ти бісів смуток набігає, та віра вмерти не дає. Живи, живи та не здавайся, бо ти частинка є землі. Цього ти ніколи не стидайся. Ти не один, з тобою ми. Живи, живи, не здавайся. Землі частинка. Ти є зараз, з тобою ми, щоб ти не згас. Ти не один, ти серед нас. І здається, бляха, хибною та надія стоїть десь там за спиною вона. До неї озирнись, не бійся, побачиш, що вона, вона жива. Ти не чекай, а озирнися, надію в серці запали, знайди у собі сили жити. І смутком душу не ятри. Живи, живи, не здавайся, землі частинка, ти є зараз, з тобою ми всі, щоб ти не згас. Ти не один, ти серед нас. Живи, живи, і це пам'ятай, і віру у душі тримай, і говори. Говори зі мною, говори, які б над нами не були кам'яні дощі, які б над нами не були ті пройобані дебільні світи, які б над нами не жили ті аб'юзери лихі. Живи, живи, пам'ятай, розцвітай, лети, і до неба ти лети. Будь неповторною, бо то є справжній ти, бо то є справжня ти. Живи і будь собою, розправ свої крила і лети.